1 січня у Львові відзначили 117-ту річницю з дня народження Степана Бандери. Біля пам'ятника провіднику ОУН зібралися львів'яни з державними та червоно-чорними стягами, щоб вшанувати його пам'ять.
Степан Бандера – це є ідолопоклонник нашої нації, який ціле життя і вся родина страдали за те, щоб було зерно то національне зерно нашої України. І вони завжди показували приклад, починаючи з садочків, шкіл, всюди плекали наше духовне національне. І Степана Бандери перше було Бог, а потім Україна.
Учасники зібрання поклали квіти до монумента і взяли участь у спільній молитві за Україну. Для багатьох це вже традиція приходити сюди щороку, щоб віддати честь людині, яку вони вважають символом боротьби за незалежність.
Бо я бандерівець, батьки були бандерівці, діти з бабою бандерівці, і діда, коли вивозили в Щирець КГБісти, ну вже його возили, і він вже, останнє його слово, це було все одно Україна буде самостійна. І тому це виховання, яке стало для мене з малих літ, і тому я сьогодні тут.
Ввечері відбулася традиційна смолоскипна хода. Містом пройшли учасники акції, щоб вшанувати пам'ять Бандери та нагадати про боротьбу українців за незалежність. Степан Бандера – український політичний діяч і один із ідеологів націоналістичного руху ХХ століття. Загинув 15 жовтня 1959 року в Мюнхені.